Готуємо разом зі мною от таку шалено смачну підливку з маслят. Зонтики я вам показала в попередньому відео. Тепер хочу показати, як я роблю підливку з маслят. З вечора вони в мене відварені, трішечки змінили колір, але то нічого. Порізала цибульку і чесничок. І зараз переходимо до обсмажування. Налила в банячок рослинної олії і шматок вершкового масла, щоб добре розтопилося. Відправила цибульку, додала чесничок, добавляю маслята. На цьому етапі можна посолити, перчити. Поки грибочки обсмажуються, в мене отут четверть банки сметани, додаю до неї водички, столову ложку борошна. Розмішую, щоб не було комочків. Грибочків так якби стало менше, вони добре вжарилися, добавлятиму сметанку з водичкою. Лаврове листячко має добре-добре закипіти. Я попробую на смак, на сіль, на перець. Довела до свого смаку.